Ініціатори створення робочої групи щодо розробки проєкту статуту Шосткинської громади не погодилися з її складом, запропонованим депутатами Шосткинської міської ради. На їхню думку, половину від кількості членів комісії повинні становити громадські активісти.
Засилля, допустим, працівників і депутатів, допустим, не, не надо. Ми ініціатори, ми розробляємо, тому, допустим, склад десять і два чи три, допустим, громадських діяча не можна.
Нам це не підходить. Нам треба
І, і повинно бути так, председатель, там, голова, допустим, нехай буде виконком, працівник виконкому там, чи депутат, співголова повинен бути громадський діяч.
Пропозиції додаткові.
У результаті тривалих дискусій міський голова Микола Нога запропонував включити до складу вже існуючої робочої групи вісім представників громадських організацій. Їхні прізвища озвучила голова громадської організації «Шосткинський актив громади» Наталія Максіна.
Я пропоную, перш за все, це Малков Микола Олексійович, який з питань екології. Друге я запропонував Кацман Сергій, голова іудейської громади, який волонтерить з кожного першого дня.
Голова Єдинєйської не заперечує.
Гриценко Володимир, голова громадської організації, він тут присутній, воїни світла.
Гриценко. Да. Гриценко.
Ожогович Василь Іванович, голова профспілки вчителів.
Ожоганіч.
Ожоганич, да, перепрошую. Приходько Віктор, голова спілки афганців. Товстенко Віктор, громадський діяч. Я прочитала, ми можемо любу людину приєднати, він знає багато питань.
Ковстенко Віктор.
Також я запропонувала, щоб людина була з питань землеустрою, з питань медицини і так далі.
Ні, ну це вже далі. Тобто, і таким чином половина.
Да. А, і ще, будь ласка, Половинка Ірина, яка представляє зараз громадську організацію військовополонених безвісти зниклих. Вони дуже активні і теж хочуть прийняти тут участь.
Народні обранці більшістю голосів ухвалили оновлений склад робочої групи, втім відхилили пропозицію включити до її складу у якості заступниці голови Наталію Максіну. Обурених з цього приводу представників громадськості міський голова заспокоїв, завіривши, що це ще не кінцевий результат.
Ми будемо читати десять разів, десять разів виносити, на десять комісій, на будь-якій з комісій ми можемо і замінити, і поставити заступником Максину. Вона проявить себе, ви побачите, хто буде працювати, і дасте, дасте пропозиції. Тобто, і е, у Максина ніхто голос не забирає, вона може там поставити десять питань, без питань.
Наступний проєкт рішення, який розглядали на сесійному засіданні депутати Шосткинської міської ради – затвердження робочої групи з відновлення технічної документації на будинки Шосткинської громади. Склад комісії озвучив начальник управління житлово-комунального господарства Геннадій Милашенко.
Голова комісії, е, заступник міського голови Могильний, н- члени комісії, начальник Ж К Х Милашенко Геннадій, Е, Запропонований е, керівник е, Харківенергоремонт Будашний, пропозиція виключити з комісії. Також е, начальник О К Г Хука- Хукаленко Радіон Валерійович, начальник Ш О Г Г Сумигаз Корж Олег Михайлович, директор К П В О «Енергія» Притика Володимир Анатолійович.
Зараз, секунду. Тобто всі служби, які е, е, до, до, дотичні до цього.
А яке вони мають до, відношення до проєктної документації?
А щоб її відновити, треба ж відновити і газову мережу, і е, теплову, і таке інше.
А так, е, Микола Петрович,
І без їхніх фахівців ми не відновимо.
Члени комісії: голова Г О Шосткинський актив громади Максина Наталія, представники депутатського корпусу: депутат Пилипейко, депутат Крамар, депутат Червоний, депутат Добровольський. Додатково надійшли пропозиції включити до складу комісії Толстенко Віктор і Цибенко Ніна.
Член ініціативної групи Віктор Товстенко запропонував додати до вже існуючого списку кілька представників громадськості.
Суховей і Ткач Василій.
Ткач Василій.
Мамонтово добавить, не заперечуєте? Не заперечуєте.
Начальниця управління економіки Дар'я Гребенюк зачитала склад робочої групи з розгляду питань петиції про скликання позачергової сесії щодо врегулювання соціально-резонансної ситуації навколо енергетичної безпеки населення громади.
Депутат.
Добровольський Євген Петрович, Крамар Василь Феодосійович, депутати це, Трофимець Микола Миколайович, депутат, Каплієва Анна Вікторівна, депутат, Тупікова Тетяна Борисівна, депутат, Субтельна Світлана Олександрівна, депутат, Скляр Алла Григорівна, начальник юридичного відділу, Грибань Анатолій Степанович, начальник комунальної власності, Гребенюк Дар'я Миколаївна, начальник управління економіки, Милашенко Геннадій Васильович, начальник управління житлово-комунального господарства, Єфремов Володимир Вікторович, начальник відділу містобудування та архітектури, Даценко Андрій Володимирович, начальник організаційного відділу, Сергійко Наталія Олександрівна, начальник управління освіти, Фатун Ігор Михайлович, начальник управління культури, туризму та охорони здоров'я.
Ти називай депутат, щоб люди розуміли. Депутат. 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 Депутат.
З боку громадськості Товстенко Віктор Леонідович,
Товстенко. Дальше.
Кацман Сергій Феліксович, Малков Микола Олексійович, Гриценко Володимир Петрович, Бондарець Серафіма Володимирівна і Штагрин Олег Теофілович.
Кацман. Малков. Гриценко. Бондарець.
У свою чергу Віктор Товстенко запропонував доповнити склад робочої групи громадськими діячами. Тож змінений проєкт рішення був одноголосно ухвалений депутатами Шосткинської міської ради.
Рішення прийнято, дякую.